Двопартійна угода із регулювання міграції у Сполучених Штатах Америки перебуває на межі краху, адже підтримка республіканців розвалилася через опозицію з боку лідера партії Дональда Трампа. Про це пише Блумберг. Зазначається, що зараз республіканці хочуть відстрочки законопроєкту і заявили, що заплановане на середу процедурне голосування є нібито занадто швидким. За інформацією видання, песимістичними є навіть республіканці, які підтримували угоду раніше. А ймовірне блокування голосування підвищує ймовірність того, що розгляд законопроєкту відкладуть на невизначений термін. Натомість один із учасників переговорів у Сенаті, демократ Кріс Мерфі, заявив, що голосування абсолютно точно відбудеться. Нагадаю, йдеться про американський законопроект щодо введення нових обмежень США на кордоні та розблокування військової допомоги Україні.
Говоримо далі про це. Олександр Левченко з нами на зв'язку, український дипломат, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині у дві тисячі десятому — сімнадцятому роках. Вітання вам, пане Олександре.
Студія, вітання.
Отже, допомога Україні і е, блокування чи ні взагалі цього пакету допомоги, виділення фінансової допомоги, наскільки пов'язано з внутрішніми проблемами і міграційними конфліктами всередині США?
Ну, на жаль, вдалося пов'язати допомогу Україні з внутрішніми питаннями міграційними. І ми бачимо, що ситуація розвивається не в найкращий спосіб. От, я думаю, що все-таки демократи поставлять на голосування в Сенаті це питання, щоб було хоча б видно, скільки є голосів за, і, і чи прохідна ця резолюція в Сенаті. І вона може там пройти. Ну, вся ж проблема в тому, що потім вона спускається в нижню палату, палату представників, і там більшості у демократів нема. Там республіканська більшість, але питання в чому, чи всі там трампісти і всі будуть голосувати проти, до кінця невідомо. Хоча, звичайно, те, що Трамп захоче блокувати цю резолюцію, вже говорить про те, що великі шанси, що вона там не проходить. Чи добре це для України? Звісно, що ні. Добре, що активізувалася Європа, країни такі як Франція, Німеччина, Великобританія активізувалася, Італія, сам Євросоюз і надає цю допомогу. Але, звісно, без американської допомоги це буде надто складно, надто складно нам все це витримати цей рік. Тому що ж треба робити? Треба робити терміново, де питання, де зникла наша двопартійна підтримка, на якому етапі. Треба це вияснити, повернутися до цього етапу, що там хвилює так республіканців, Трампа, от його прибічників, його електорат, хоча він не дуже то цікавиться зовнішньою політикою, між тим треба зрозуміти акценти, на яких грає політика Трампа. Очевидно, що там є і певний російський фактор, який зумів завести українську тематику, проблематику саме зовнішньої політики, а не політики національної безпеки Сполучених Штатів Америки. І нам потрібно терміново, терміново розмовляти з республіканським крилом, пояснювати, доказувати, обговорювати. Часу небагато, між тим він є. Якщо там буде все заблоковано умовно на Палаті представників, значить кращі уми України і діячі України, умовно, спорту, в політики, в дипломатії, це все номер один, як то кажуть, люди з посадою номер один мають з'явитися в США і зустрічатися з республіканцями, розмовляти і так далі. Тому що шістдесят один цілих чотири десятих мільярди – це серйозна допомога. І відсутність її протягом дві тисячі двадцять четвертого року, ой, як не відобразиться на всій ситуації на російсько-українському фронті. Тому цього допускати не можна. Аргументація у нас є, вона зрозуміла, але мені здається, що не всю цю аргументацію республіканці до кінця враховують, чують. І особливо треба цю аргументацію доносити до виборців республіканців, в тому числі ті, що живуть в Південних Штатах, щоб хоча б їх інформувати оперативно, що значить фактично зняття допомоги Україні. Ну, вони умовно хочуть поставити тільки допомогу Ізраїлю у боротьбі з Хамасом і під, під, підвищують цю допомогу до сімнадцяти цілих чотири десятих мільярди. Я хочу нагадати, що у Хамаса нема танків, а ми знищили шість тисяч триста танків російських, у Хамаса нема літаків, ми їх збили триста тридцять два, у Хамаса нема бойових вертольотів, ми їх знищили триста двадцять шість, у Хамаса нема е, бойових кораблів, ми їх знищили вже двадцять п'ять, дванадцять тисяч бойових броньованих машин, е, шість тисяч п'ятсот танків і так далі. І треба доносити інформацію про те, що кожен американський долар, вкладений в Україну у війну з Росією, дає віддачу, увага, тисячу раз більше, ніж вкладений долар в Афганістані, і десь в сорок-п'ятдесят разів більше, ніж вкладається американська допомога в Ізраїль. І ось такими цифрами, апеляціями, дискусіями треба розмовляти з республіканською партією. Студія.
Пане Олександре, знаєте, от восени сталася якраз ця історія з тим, що були об'єднані бюджети український, ізраїльський, тайванський, умовно, я кажу, мексиканський, в один пакет. І це була ідея, насправді, адміністрація Джозефа Байдена. Зараз Майк Джонсон от раптово минулого тижня, це спікер Палати представників Сполучених Штатів, Конгресу Сполучених Штатів, він запропонував, давайте Ізраїля окремо будемо голосувати. Чи вважаєте ви, що залишається, можливо, можливість окремо проголосувати просто бюджет для України і все, а далі хай там політика йде політикою? Ну, це я так ідеалізую і думаю, що це... Чи, чи може бути це наївним таким прагненням? Чи такі розмови можуть відбуватися?
Ну, ми знаємо, що велике ізраїльське лобі в США, воно величезне, впливове. Очевидно, воно і спрацювало, щоб Ізраїль отримав цю американську підтримку. Нашого лобі там, як виходить, не дуже то нема. Хоча весь час ми підкреслюємо на необхідність двопартійної підтримки. Ну, начебто з демократів у нас є, а де республіканська, куди вона зникла, на якому етапі її не стало і так далі. Тому чи проголосують вони після того, як підтримують Ізраїль за Україну, те, що ми бачимо на розвиток ситуації, ну, мабуть, що ні. Тому й добре, що демократи поєднують цей пакет з Ізраїлем разом, з Тайванем в одному. От. Питання в тому, що не треба було допускати взагалі такої ситуації розвитку подій, от, і щоб на чолі Палати представників став трампіст, його ж там не було, його ж туди завели, причому при допомозі опози- опозиції до цих е, сил е, трампістів і так далі. От, так що маємо ситуацію така, яка є. Найгірше це жаліться, найгірше це щось там е, е, незрозуміло, просто е, опустить руки, значить треба настійливо працювати. Сума ця є, значить за неї треба боротися і треба дискутувати. І саме головне, що в Україні є аргументи. Значить, ці аргументи спокійно, дохідливо треба доносити. Перше, до трампістів, друге, до здравомислячих республіканців, які завжди були антимосковські настроєні, третє, до республіканських виборців, які будуть голосувати за Трампа восени цього року, якщо він вийде, такий буде номінований від республіканської партії, щоб вони розуміли, що значить фактично ліквідація підтримки, американської підтримки в Україні. Студія.
Пане Олександре, дякуємо дуже. Олександр Левченко з детальним оглядом міжнародної політики був з нами.
Дякуємо.
Український дипломат і посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині дві тисячі десятого — сімнадцятого років. Дякуємо вам.